ГОРЩИК КАШІ. Жила собі дівчинка. Якось пішла вона в ліс по ягоди і зустріла бабусю. "Здрастуй, дівчинко, — сказала старенька. — Дай мені ягід, будь ласка. "Беріть, бабусю, — відповіла дівчинка. Поїла старенька ягід і сказала: "Я тобі дещо подарую. Ось тобі горщик. Варто лише сказати: 1, 2, 3, горщику, вари. І він почне варити смачну солодку кашу. А якщо сказати 1, 2, 3, горщику, не вари, він одразу перестане варити". "Дякую вам, — сказала дівчинка. Узяла горщик і пішла додому. Тепер вони з мамою завжди мали на обід смачну солодку кашу. Одного разу дівчинка пішла з дому, а мати поставила горщик перед собою і сказала: "1, 2, 3, горщику, вари". Горщик почав варити і наварив дуже багато каші. Мати наїлась досхочу, але забула, як зупинити горщик. Каша була в кімнаті, на ганку, вже була й на вулиці, а горщик усе варив. Злякалася мама, побігла по дочку, але не змогла перебратися через дорогу. Гаряча каша текла рікою. Добре, що дівчинка була недалеко. Побачила вона, що робиться, і побігла додому. Відчинила двері і гукнула: "1, 2, 3, горщику, не вари". Горщик перестав варити кашу, але ще довго городяни їли ту кашу, черпаючи просто з вікон. А той, кому доводилося їхати чи йти по вулиці, мусив проїдати собі в каші дорогу. Але ніхто не скаржився. Дуже смачна та солодка була каша.